Пана Олександра ми зустріли на межі Львівської і Рівненської областей. Сів перепочити і пообідати у сільському кафе. Трохи втомився, бо йде щодня від 4-ї години ранку до пізньої ночі. За перший день мандрівник подолав 100 кілометрів. У наплечнику має лише найнеобхідніше – дощовик, шкарпетки, карту, воду та ікони. Майки і другу пару взуття лишив на попередній зупинці. Розповідає, колись лікарі йому давали інвалідність, але він вирішив рятуватися. Почав бігати і багато ходити, а ще молитися.
Я почав читати Біблію, не читати її, а жити нею. І почув Слово Боже.
До того ж, цей бізнесмен докорінно змінив своє життя. Почав писати пісні, музику, книжки, заснував фестиваль і навчився йоги у подорожах Тибетом та Індією. До своєї християнської віри додав східну мудрість.
Страшно не вмерти. Страшно прожити життя, обернутися і нічого не побачити.
Відтак Олександр Саримсаков захотів здійснити свою найбільшу мрію – пройти пішки від столиці до Львова, випробувати свої сили і помагати людям порадами.
Ти розумієш, для чого ти на світі живеш. Ти розумієш, що людина має жити для того, щоб іти, допомагати іншим. Якщо сам чогось добився, може на своєму досвіді пройшов.
А ще така дистанція дає можливість усамітнитися для розмови з Богом. Проходячи кожним селом, молиться за його мешканців.
В подорожі ти йдеш і напряму розмовляєш з Богом. Тобто ніхто не заважає, ніякі думки зайві в той момент не приходять.
Щоправда, мандрівного філософа люди на ніч до себе впускати бояться, тому зупинявся у готелях. А ще травмував ногу. Йшов узбіччям і його зачепило авто. Довелося взяти милицю і звернутися до лікаря.
Він каже, тиждень спокою. Я кажу, слухай, ти що, з розуму зійшов? Я через тиждень у Львові маю бути. Ну він подивився, тоді каже до мене, ти сам з розуму зійшов.
Сили відновлює не ліками, а у спілкуванні з природою.
Сестричко моя, дай мені сили і енергії.
Така ходотерапія, переконує пан Олександр, лікує від судинних хворіб і депресій. До Львова мандрівник добрався всього за 10 днів, а свою подорож опише у книжці. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, наш репортер.